Вітаємо на каналі Світлофор. Сьогодні ми проговоримо про засоби для безконтактної мийки, в чому їх схожість та відмінність між собою. Говорити будемо про активну піну від різних виробників та різних країн за походженням. Також перевіримо декілька популярних варіантів із асортименту магазинів Світлофор. А перед тим, як перейти до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Для початку потрібно розібратися, що таке безконтактна мийка. Цей процес виключає механічний вплив на кузов під час чищення від бруду, адже механічний вплив може пошкодити лакофарбове покриття. Уникнути використання губок і щіток дозволяє спеціальний хімічний склад, який змивається водою під високим тиском. Найпопулярнішим засобом, який ви зустрінете на всіх мийках самообслуговування, є активна піна. Звичайно, цей процес можна провести самостійно у себе вдома. У вас має бути відповідне обладнання, мийка високого тиску та концентрат, який ви можете придбати у нас. Важливим моментом буде лише суворе дотримання концентрації речовини, які будуть вказані на упаковці. Спосіб нанесення надзвичайно простий та банальний. Спочатку кузов обливають водою, вона усуває великий бруд, який залишився на поверхні великими шматками. Змочуючи поверхню, ми знижуємо температуру окремих деталей кузова, що нагрівається під час руху, що потрібно зробити обов'язково перед нанесенням піни. Потім наноситься очищувач, а саме піна. Вона покриває всю поверхню машини рівним шаром. Для взаємодії хімії з поверхнею досить лише від кількох секунд до декількох хвилин. Третій етап передбачає, що піну потрібно буде дуже ретельно змити звичайною водою під високим тиском. Після повного змивання залишкова волога усувається за допомогою рушників чи вологопоглинаючих ганчірок. Отже, давайте перейдемо безпосередньо до наших засобів. Перша піна Polychrome двадцять двадцять. Це концентрат піни, який має високу ефективність. Саме його використовуємо на нашій мийці на постійній основі. Особливістю даного засобу є можливість його ефективного застосування при роботі з водою, що не пройшла належну фільтрацію або має нестабільний хімічний склад. А отже, є ідеальним варіантом для домашнього використання. Засіб ефективно протидіє різноманітним видам забруднень, не пошкоджуючи лакофарбове покриття. Розводити його рекомендують в пропорції від один до п'яти до одного до восьми, в залежності від складності забруднення. Змивати рекомендується до двох хвилин після нанесення та не рекомендується допускати пересихання.
Активна піна AUTOTRADE. Її ще називають концентрованим автошампунем. Цей варіант активної піни є більш м'яким, ніж попередній. Розведена водою, вона не пошкоджує лакофарбові покриття, хромовані та пластикові деталі, забезпечуючи їх якісне та безпечне очищення від стійких забруднень. Пропорція змішування з водою один до шести. Час реакції, так само як і попередній варіант, до двох хвилин та не допускати пересихання. Наступним засобом є Nowax Carbon. Це професійний лужний засіб преміум класу для безконтактного миття легкових та вантажних авто з високим рівнем піноутворення. Завдяки унікальній формулі, до складу якої входять потужні хімічні компоненти, засіб легко видаляє сильні забруднення від дорожнього пилу, статичної плівки, залишків комах та жирових забруднень. Відмінно працює на автомобільних дисках, змиваючи стійкий бруд і наліт від гальмівних колодок. Забезпечує прекрасний блиск лакофарбового покриття. Не завдає шкоди алюмінієвим, хромованим, гумовим та іншим поверхням автомобіля. Завдяки особливим компонентам відмінно працює жорсткою водою та в зимовий період року. Концентрація розведення від одного до шести до одного до дванадцяти, в залежності від складності забруднення. Час витримки на поверхні вже традиційно до двох хвилин. Останній засіб, який ми розглянемо сьогодні, це ATAS Plaque Dimer. Засіб на лужній основі. Миттєво розчиняє як органічні, так і неорганічні забруднення. Жир, смог, залишки масла та ґрунт. Ідеально підходить для миття великогабаритних транспортних засобів, контейнерів, рефрижераторів, брезентових покриттів. При належному розведенні також рекомендується для миття механічних частин легкових авто. Але за рахунок своєї потужності бажано уникати тривалого контакту з алюмінієвими поверхнями. Також виробник наголошує, він не підходить для мотоциклів та велосипедів. Концентрація розведення від одного до п'яти до одного до десяти та час нанесення бажано не перевищувати тридцять секунд. І наостанок підведемо підсумки. Найкраще впорався саме Поліхром двадцять двадцять, адже саме тут ми побачили хороший час затримки на поверхні та хороший результат після змивання. А в асортименті магазинів «Світлофор» ви знайдете широкий вибір активної піни на будь-який бюджет та на необхідні вам потреби. А наші професіонали-продавці допоможуть обрати найкращий варіант, який підходить саме вам. На цьому наше відео підходить до завершення. Ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі в магазинах «Світлофор».